«Світ в обєктиві молодих» виставкою під такою назвою організатори підсумували проведення першого всеукраїнського конкурсу молодих фотохудожників. Впродовж 2,5 місяців на конкурс надійшли майже півсотні робіт з Ivano-Frankivska, Львова і навіть Севастополя. До експозиції потрапили світлини 12 авторів. До речі, усім аматорам та початківцям-професіоналам, які взяли участь у конкурсі, не більше 25 років. Це була обов'язкова умова. А от у виборі тематики та жанру фотографій учасникам надали повну свободу дій.
Що молоді люди, по-перше, не мають такого доробку, як старші вже фотографи. По-друге, дехто з молодих фотографів, вони ще не визначились, в якому жанрі фотографувати. Тому що старші фотографи, вони знають, що в всіх жанрах однаково добре фотографувати неможливо. Хтось там фотографує пейзаж краще, хтось натюрморт, хтось портрет.
Класичні академічні світлини з філігранною технікою виконання на цій виставці поступилися місцем альтернативній та урбаністичній фотографії. Адже творча молодь прагне експериментів. Тож на представлених фото не лише зафіксовані події та відображені настрої, важливі для їх авторів. Молоді фотографи презентували своє бачення гри з природніми фактурами, кольором та світлом, зміною зображення чи навіть візуальними ефектами. Трьох переможців цього фотоконкурсу, окрім пам'ятних відзнак, нагородили безкоштовними сеансами фотозйомки у творчій студії.